Неймовірної якості. Яка я капризна й балована. Таке щось цікаве. Що я за один раз усіх зайців побиваю. Покажу, бачите, які. Так, звідки тут котон, я вам не скажу. Ніде і близько я не бачу і не відчуваю його.
Від черевиків до верхнього одягу.
Це сто відсотків шовкова сукня.
І за смішні гроші.
тисяча триста гривень для рольових ігор. Такі огроменні.
Привіт, мої любі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Перша частина – це про те, як я пішла в дорогий день, які речі мені там сподобались, що я зміряла для вас і на що я сподівалась. Бо деякі речі мені дійсно дуже сподобались, і я сподівалася, що зустріну їх на останній день.
Ну, цю річ я брала, бо подивилась склад. В ньому багато процентів вовни і дуже гарно виглядає етикетка. Але зараз я вам покажу, як зроблені кармани, і всі питання зразу відпали. Леопард.
Ось, бачите, як виглядає гарно етикетка. Мейсон Скотч. Цей бренд належить компанії Scotch and Soda.
Презентабельно так. Але дивіться, ну що це? По-перше, обманки, по-друге, дивіться, що це таке. Хоча тут, бачите, ця штука висить. Зверніть увагу, три відсотки кашеміра і сімдесят відсотків вовни. Так, ось джемпер. Ну, це акрил. Ніякого бренду, ніякого складу. Просто мені сподобався колір. І я люблю такий фасон.
Дивимось. ен вай Collection, якщо я не помиляюсь.
Акрил. Це три, три шовкові речі. Така блузка, така цікава і така. Зараз подивимось. Так, зразу кажу, це не мій розмір. Це великий. Ну, дивимось, як вона на мені. Ну, то зрозуміло, вона велика. Це, мабуть, три чверті рукав, а на мені повна довжина. І вона коротенька. Бачите, в бедрах. Ну, на ікс ель, на таку більш вправну жіночку. Шовк неймовірної якості. Ну, ось така.
Шовк, це шовк. Ну, це не така щільність, як у цієї блузки. Це шовк іншої якості. Але хтось ризикнув і на ньому зробив вишивку. Бо це вишивка. Покажу себе ще з цього ракурсу. Made in Italy. Завжди з підкладочкою. сто відсотків шовк. Така рукава підкладки, бачите? Просто обрізана тканина і все. Так, ну дивимося, це ще одна, бачите, шовкова річ з незвичним рукавом. Так, колір тут приємний. Знов Made in Italy, латка. Теж сто відсотків шовку. Теж підкладку показую, бачите? Ще я вдягнула ось таку річ. Це льняний піджак з вишивкою. Гудзики якісь коштовні, в общем, дуже гарно. Така класика. Ближче покажу, щоб ви роздивились вишивку. Понизу, по рукавах. Гарно дуже. Бачите, тут такі защіпи. Бачите, ось розмір. Свобода. Бренд, розмір ікс ель. Це шведський бренд, який закрився в двадцять другому році. Ну, це видно, що і на дотик, і що це льон. Але етикетки нема. Колір, вишивка. Так, от гарний розмір великий. Бренд подивлюсь. Ну, етикетки нема. Ну, це дуже схоже на італійський шовк. Підкладка зроблена. Давайте даже подивимося, як вона. Ой, тут ні, тут вони оверлоком пройшли. Якщо б можна було з ким поспо-, поспорити. Я думаю, що це шовк. Така собі рубашка, рубашка, а потім бах і трусики. Ну, цікава річ. Аж в глазах рябить.
На дворі вже осінь, а в секонд-хенді було дуже мало теплих речей.
Скільки я взяла для роздягальні, щоб вам показати. Ну, це одні штани, все інше сукні. І почала примірку з цієї яскравої сукні.
Бачите, де квітка? Як задумано так, квіткою, що вам я казала, дивіться. Бренд. Чуть не прозівала її. Сукні цього бренду на шафі коштують від двохсот гривень. Саме склад. Заради нього ж я її брала вам показати. Колір мені подобається. Ну, прям тут сіла, прям, прям душить. Зверніть увагу на рукава. Ось ця зелененька, бренд я вам покажу. А сукні цього турецького бренду коштують від чотирьохсот гривень. Джейн Дакс, Дарк, Дерк. тридцять шостий розмір, бачите? Ото воно мене підтягувало трохи. Звідки тут катон, я вам не скажу. Ніде і близько я не бачу і не відчуваю його. тридцять відсотків. Дивіться. Це на більш ошатну пані. Я подумала вінтаж. Я погуглю бренд. Бачите, які гудзики. Покажу, бачите, які. Дивимось на неї. Ось її бренд. Нові сукні від цього французького бренду коштують від ста євро. Коли я себе побачила в цій сукні, мені захотілося заплющити очі. Такі яскраві контрастні барви. Ось так вона тут гарно сидить. Вона компліментарна до фігури. Я люблю таку довжину. Ось цю я вам показую. Гляньте, яка блискавка, знов забуваю. Вірите, заради неї я взяла. Ось вона мене привабила. Бо вона така приглушена. Дивимося бренд. Design, Designed and made in London. Closet. Да. Мабуть, як все по-іншому читається, не може бути. Ну, якщо в дешевий день купити заради блискавки можна цю річ. Ну, ще я бренд не гуглила. Це британський бренд одягу. Ну, склад тут нічого в складі нема. Цікаво. дев'яносто п'ять відсотків поліестер. Це сто відсотків шовкова сукня. Ось така. Так, ось ця шовкова сукня. Паоло Касані, Касаліні. Це як варіант. Схожі сукні на шафі коштують десь від ста тридцяти п'яти гривень і більше. Починається десь там. Бачите, яка довга. Пишуть, це повинна, не повинна мені пасувати.
Такі огроменні. Ще ні бренду, ні складу, ні папи, ні мами.
Вибачаюсь, не матусі, не татуся.
Ось така. Це теж дуже пасує до фігури. Мені подобається цей виріз. Така, такі рукави. Карманів мені тут не вистачає. Яка я капризна й балована. І ще хочу вам показати, дивіться, що це оце за уборка. Мені вона зайва. Це вона так з зворотнього боку. Так на, на лицо виглядає. Дивимось, дивимось бренд.
А сукні цього бренду на шафі вже коштують від чотирьохсот гривень.
Склад, бачите? сімдесят шість віскоза. Оцю рубаху мою з цими штанами я виглядаю як індус. Ну, бачите? Ось такі штанці, шарвари. Так, ну ось вони такі. Ну, бренда нема тут. Я міряти не буду, бо це буде вже перебор. Це така сукня, мабуть, для рольових ігор. Ось бренд, ну він сам за себе каже. Хендвош. Так, ну все, харе. Пора додому.
Так, ну все. Я зробила огляд речей, готуюсь до дешевого дня. Потім вже сходжу, можливо, щось придбаю. Себе морально готую. І в мене буде час подумати, за що варто платити гроші. Можливо, ще щось знайду інше і цікавіше, ніж сьогодні в дорогий день.
Йдемо до секонд-хенда. Сьогодні все по дев'ятнадцять. Самий дешевий.
Чекаємо тролейбуса. Так, хочу показати, що ще все таке зелене. Бачите?
Вперед зі мною до Хумани.
Цей піджак залишився.
Мої сподівання на сукні з дорогого дня не справдились. Не одна не залишилась. Але пошуки цікавих речей це ж не може зупинити. Дивіться, яка помаранчева цікава сукня мені трапилась в дешевий день. Така сукня бренду Fansin десь буде коштувати на шафі триста гривень, я думаю. І склад, дивіться, котон. Прозорість так і залишається ще в трендах. І ця блузочка мене дочекалась. Ще в цей день мені зустрілось декілька суконь пізнаваного бренду. Ну, ви вже зрозуміли, це Desigual. Ось я вам ще одну показую.
А одну з них я навіть приміряла. Знайомтесь, це Томас Майер, засновник цього іспанського бренду, назва якого перекладається не такий, як усі. Колір який. На гудзиках така куртка. Дивіться, що я знайшла тут. Таке щось цікаве. Годинника. Так, ну дивимося цю куртку. Ось її бренд, Еска. Кишеня. Так, фурнітура. Ще знайшла такий ніжний білизняний топ із таким складом.
Ну, все. Ой, як я втомилась. Ой. Оце шопінг, оце шопінг, дивіться. Одна сумка і пакет ще. Сьогодні я всі свої рекорди побила. Ну, сьогодні я знімала на три відео, тому, <laughs> тому і речей так багато. Ну, подивимося, який з мене Семіділкін, що я за один раз усіх зайців побиваю. Так, ну, та-да-да-да, що ж я придбала? Так, ну це на закуску залишу. Ну, оця сукня, вона була така комфортна, просто, ну, ну, казка. Єдине, що е, довгий рукав і літня річ. Ну, вона в гарному стані. О, ой, вона не така яскрава. Що значить зміна кольору, як відео? Відео змінює, змінює правдивість як кольору. Він не такий яскравий. Так, ну, суконька. В общем, ця сукня для мене закоротка. Ні, ну мені нормально, я це розумію, але я не люблю таку довжину. Якщо річ такої довжини, то вона повинна бути по мені. А така вже свободна повинна бути довша. Ось ця красива кофта, я тут її зашию. Ну, я її не планую носити, я її планую викласти. Вона гарний, гарного розміру, вона ікс ікс ель. Ну, спробую, спробую, бо я викладаю маленькі речі, вони не так користуються, користуються попитом. Гарний склад, красива, дуже красива.
Опана! Бачите, як, яка бахрома? Сказати, що я мріяла сукні Desigual? Ні. Завжди звертала увагу на ці сукні. Ви самі розумієте, якщо ви шукаєте речі в секонд-хенді, то ви стикались з цим дизайном впізнаваним. Це часто іменно трикотажні речі з гарним складом. І це сукні. Ну, я зустрічала сукні, трикотажні сукні з гарним складом і з цікавими елементами. Завжди якась вишивка. Ви бачите, які, яка тут є. І оце, бачите, ну так, треба показати, це неправильно. Бачите, дзеркальне відображення. Я вам покажу нормально. Красивими нитками вишита. Ця сукня нова. От в тому, що справа, що вона нема ні слідів носіння, ні слідів прання. Тобто вона взагалі, ну, виглядає як неношена. І я її вділа, і мені, ну, мені просто сподобалось, як вона виглядає. І тут оцей такий спущена, спущений рукав, пройма свободненька. Єдине, що тоненький трикотаж, і ззаді є сліди білизни. От, знаєте, як видно, прям видно гарно, треба якусь безшовну білизну. Ну, я дуже, дуже довольна, що її придбала. Я б така і носити можна, і продати. Не знаю, як купляють ті сукні Desigual. В общем, я думала про себе. Мені вона сподобалась. Ну що, дівчата, несподіване вирішення. Дивіться, що це я зробила. А гарно то гарно виглядає, то гарно. Всі, всі зрозуміли, що це я, куди, що це я вділа і що це я зробила. Ну, подивіться. Хто це, хто це там ото здогадається, що це я літню сукню вдягла? Гляньте, як виглядає. Мені дуже подобається, коли фантазія об'єднується ще з практичністю. І виходить такий результат. Ну і остання річ – це ось така красота. Бельйовий топ.
Ну, це кажуть, що благородний колір, багатий. Так, так, вона дуже, дуже гарно виглядає. Мереживо, все, під, ну, все тут підходить, все, все дуже гармонійно виглядає. Ну і головне, що це дев'яносто п'ять відсотків шовку. І цікавий бренд. Тут написано, знаєте, що тут написано? Don't label me. Хто знає, що це? Зараз я, я перекладу і прийдеться, може, щось не те саме вирізати. Ну, в общем, перекладемо.
Перекладається "Не навішуй на мене ярлики".
І знаєте, як оцей бренд ді ті ел ем, а під низом написано Don't label me. Це виглядає так, як це його розшифровка цього.
Схожий топ цього бренду на шафі, на хвилиночку, коштує тисячу триста гривень.
Дивіться в наступному відео, як я пішла в дешевий день, щоб зібрати собі образ. Образ осінній, від черевиків до верхнього одягу, щоб його можна було, було носити. Носибельний образ і за смішні гроші. І ви, як, як я з цим впоралась, дивіться. Підключилась з вами попрощатися, подякувати за коментарі, лайки, за підписки. Я дуже-дуже вас люблю і запрошую вас на наступне відео до секонд-хенду.